Всім доброго дня. Кажуть, інтернет дуже велика сила. Маю такий станочок 675 П. Я його придбав навесні для себе, я його перебрав, все, як то кажуть, помастив. Все він працює, але ще треба таку одну деталь. Хто з фрезеровщиків, то розуміє, потрібен шомпел із гайкою на ліву різьбу. І в мене такий є цанговий патрон, правда, це китайський, під 16 різьбу, де закладається інструмент, зверху шомпол і гайка, щоб потім вибирати. Так, звісно, хтось може сказати, можна просту просто шпильку вкрутити, гайку зверху, але ті за щораз треба вибивати. А по інструменту стукати, то це, як то кажуть, виглядає не професійно. Тому, як хтось має, залишаємо повідомлення, і я зв'яжуся з вами і вас придбаю, якщо маєте такий шомпол разом із гайкою. Або, можливо, хтось із токарів може зробити, коли в курсі, як і що до чого. Гарно всім дякую.